Хто чим займається, а я займаюся дезінфекцією курятника перед заселенням малючків. Їхнє, їхній брудер вже прообробила, але завжди обробляю і курник. Ну, все ж таки, щоб все було оброблене, бо приміщення одне. Тому ось так все гарненько, щільненько. Поїлочки курячі закрила, щоб вони не намокали дезінфекційним засобом. Особливо ретельно ось такі місця. Тому так.